Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде розпаковка косметичного замовлення моєї сестри від українського бренду MOLA. Я вже розповідала, що моя сестра мешкає в Швейцарії, але вона користується засобами по догляду за шкірою обличчя, тіла та волоссям тільки від українських брендів. І ось це її улюблений бренд MOLA. Вона замовляє періодично велику кількість косметики, щоб надовше вистачило, і коли починають вже закінчуватись запаси, робить наступне замовлення. Я його тут отримую в Україні і відправляємо перевізниками в Швейцарію. Зараз відкриємо коробочку, подивимось, що прийшло. Якщо вам цікаво, то давайте дивитись разом. Я не знаю, що в цій посилці. Мені теж дуже цікаво буде подивитись, що обирає сестра. І про ці продукти я багато не зможу вам розповісти. Я зможу тільки показати флакони, як вони виглядають і взагалі, якими продуктами користується сестра. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще це не зробили, і будемо відкривати посилку. Всередині зазвичай все дуже красиво упаковано. Ось так виглядає пакування. І, звичайно ж, дуже приємний аромат з'являється в усьому приміщенні, коли відкриваєш цю коробочку. Аромат притаманний саме цьому бренду. Бачите, скільки тут всього всередині. Так, перше це денний крем з вітаміном С і SPF 15. Об'єм 30 мл, флакон з дозатором. SPF 15 – це невеликий сонцезахисний фільтр, на мою думку. Можливо, взимку його би і вистачило, але влітку все ж таки додатково краще користуватися окремо сонцезахисним якимось іншим засобом з SPF 50. Далі, друзі, з цієї ж самої серії нічний крем з вітаміном С, також об'єм 30 мл і зручний дозатор. Мені дуже подобаються такі флакони, коли не потрібно всередину лазити пальцями в баночку або використовувати лопатку, яку постійно треба мити. Це теж такий самий денний крем. Їх виходить два. І такий же самий нічний.
Далі третій крем з вітаміном С. І, напевно, буде третій нічний. Третій денний і третій нічний. Да, так і є. Виходить кожного крему по 3 штуки. Напевно, моїй сестрі подобається саме серія з вітаміном С. Далі в нас серум з вітаміном С, Anti-Age, 10% вітаміну С, об'єм 30 мл. Зараз відкриємо коробочку, подивимось, як виглядає флакон. Ось так виглядає флакон, він з пипеткою. І тут збоку на українській мові написано, що він покращує тон шкіри, надає ефект сяєння, стимулює синтез молодого колагену, запобігає передчасному старінню, знешкоджує дію вільних радикалів, відновлює ліпідний бар'єр та забезпечує здоровий баланс шкіри, глибоко зволожує та затримує вологу у шкірі. Термін придатності 12 місяців, але потрібно використати за 3 місяці після відкриття. Це дуже добре, що виробник вказує такі деталі на різних мовах і в першу чергу на українській мові. До речі, на цих кремах також вказана інформація, хоча немає коробочки, що термін придатності в них 18 місяців з дати виготовлення, та використати їх потрібно на протязі 6 місяців після відкриття. Ось тут є малюнок баночки з кришечкою відкритою, на якій вказано 6 місяців. Тепер подивимось SPF 50. Я так розумію, що він в дуже незвичному форматі. Тут об'єм 30 мл. Сонцезахисний крем для шкіри обличчя з високим ступенем захисту. SPF 50. Потрібно акуратно відкрити коробочку. Не хочеться пошкодити. Формат ось такий, теж доволі таки зручний. Раніше я бачила, що сестра замовляла SPF в рідкому вигляді, по-моєму, в вигляді серуму. Тут, бачите, дуже красива упаковка зі зручним дозатором. Українські бренди вміють також робити якісну, красиву упаковку, але ціна, я думаю, в цього продукта не бюджетна.
Зручно буде користуватися. Тут у нас виходить термін придатності 24 місяці та 3 місяці після відкриття. Цікаво буде потім запитати, чи добре захищає цей продукт від сонця і яка в нього текстура. Легка чи більш така поживна, насичена, для якого типу шкіри більше підходить цей SPF. Це продукт, яким я сама люблю користуватися. Гідрофільний бальзам для очищення шкіри обличчя в об'ємі 50 мл. Бальзам для глибокого очищення шкіри обличчя. Можна використовувати як детокс-маску, тут вказано. Можна робити масаж за допомогою цього бальзаму, я теж так його використовую. І очищую шкіру, і роблю масаж одночасно. Змивати теплою водою, потім застосовувати другий етап очищення, гель або мус. Термін придатності 2 роки з дати виготовлення та 6 місяців після відкриття. Тут у нас все запаковано наліпкою, тому відкривати не буду. Думаю, що там всередині звичайна баночка з кришкою. Це в нас також два серума з вітаміном С. Я вам його вже показувала раніше, тому відкривати упаковки не будемо. Ви вже його бачили. Тобто 3 денних крема, 3 нічних, 3 серума на такий курс використання, але в мене зазвичай серуми закінчуються швидше, ніж креми для обличчя, тим паче, якщо вони в однаковому об'ємі. І тепер я думаю, що в нас залишились тільки засоби по догляду для волосся. Та ні, ще є один засіб для обличчя. Давайте подивимось для волосся. Це бальзам, я так розумію, для захисту фарбованого волосся. В нього об'єм 300 мл, зручний дозатор, красива упаковка. Так і є бальзам для пошкодженого та фарбованого волосся з протеїнами шовку та кератином. На 1-2 хвилини він наноситься і змивається водою. Термін придатності 18 місяців та 6 місяців після відкриття. Також балансуючий шампунь для жирної шкіри голови. Інтенсивне очищення називається. В нього термін придатності до 06.2027.
І не вказано, скільки після відкриття. По-моєму, тут на відкритій баночці на малюнку 6 місяців. Але я думаю, що шампунь зазвичай використовується швидше, ніж за 6 місяців. Тут об'єм 350 мл. На 50 мл більше, ніж в кондиціонера. Ще один такий самий шампунь з таким самим терміном придатності. І останній засіб, який тут у нас знаходиться в коробочці, чомусь в маленькому об'ємі, всього-навсього 100 мл. Тонік антиоксидант з вітаміном С, pH 5,2, 5,7. Використати потрібно через 3 місяці після відкриття і термін придатності в закритому вигляді 12 місяців. Зверху додатково є наліпка, щоб продукт не відкрився під час транспортування. А зараз, друзі, подивимось з вами ціни, тому що тут вкладений всередину чек. Ось вартість одного денного крему для обличчя 1150 гривень. Вартість нічного крему одного 1250 гривень. Вартість серуму з вітаміном С 1350 гривень за один. Гідрофільний бальзам коштує 950 гривень. Шампунь один коштує 640 гривень. Бальзам для пошкодженого та фарбованого волосся також 640 гривень. Тонер для обличчя 839 гривень. Сонцезахисний засіб 1200 гривень. І, в принципі, все. Ось такі небюджетні ціни в українського нашого виробника. Ось така цікава розпаковка у нас сьогодні. Друзі, якщо ви користуєтесь косметикою, засобами по догляду за обличчям, тілом, волоссям від українських виробників, напишіть, будь ласка, які саме вам подобаються. Можливо, у вас є якісь улюблені, можливо, вони навіть кращі, ніж ті, які ми купляємо, наприклад, на IHERB, або краще, ніж аптечні бренди. Буде цікаво дізнатися ваш досвід. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ми теж з вами будемо обговорювати різні косметичні новинки, вдалі продукти, які мають хороший діючий ефект. І до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення!